Вітаю всіх шестикласників, а також всіх тих, хто разом з нами повторює математику 6 класу. Наша сьогоднішня тема – це поділ числа у даному відношенні. Це 19-й параграф у моєму новому підручнику 6 класу Нової української школи. Іноді в задачах потрібно поділити число або значення певної величини у даному відношенні, тобто на частини, пропорційні деяким числам. Такі задачі називають задачами на поділ числа у даному відношенні або задачами на пропорційний поділ. І ми з вами зразу почнемо ось цієї досить простої задачі. Кількість наклеїк у Сергія відноситься до кількості наклеїк у Петра як 1 до 3. Скільки наклеїк має Сергій, якщо Петро має 36 наклеїк? Ну, я хочу сказати, що цю задачу можна розв'язувати досить по-різному. Я покажу тут все-таки досить простий спосіб, а вже у другій подібній задачі я покажу два способи. Отже, в нас, ми можемо так умовно назвати, Сергій до Петра відноситься як 1 до 3, і у Петра 36 наклеїк. Тобто я застосую тут таку досить оригінальну форму короткого запису. Три частини, 1 до 3, у Петра 3 частини, значить, а наклеїк 36. Ну, тому одна частина, це 36 поділити на 3, це 12 наклейок. Це одна частина. А ця сама одна частина і є у Сергія. Тому ми з вами зразу потрапили на відповідь. Відповідь 12 наклеїк. Тобто я розв'язав цю задачу у частинах, розв'язав її так, як подібні задачі розв'язували багато тисяч років тому. Я ще це трішечки далі пригадаю. А друга задача наша більш цікава. Сплав містить 4 частини цинку і 5 частин заліза. Скільки треба взяти заліза для такого сплаву, якщо цинку взяли 24 кг? І тут я все-таки вже покажу два способи. Перший спосіб. Давайте я от коротку запис все-таки запишу перед першим способом. Вона нам знадобиться. Значить, у нас 4 частини цинку, тире, це 24 кілограми, а залізо буде блакитним. 5 частин заліза, це не знаємо скільки кілограмів. Значить, по-перше, ми можемо, перший спосіб. Перший спосіб. Оскільки в нас є 4 частини цинка, і це 24 кілограми, ми можемо дізнатися, скільки кілограмів приходиться на одну частину. 6 кілограмів. Це припадає на одну частину.
В той самий час для даного сплаву ми взяли 5 частин заліза. Одна частина це 6 кг, значить 5 на 6, 30 кг треба взяти заліза, і це буде відповідь, я її пізніше напишу після другого способу, щоб трішечки зекономити час. А другий спосіб, ми все-таки маємо повне право застосувати пропорцію. Позначивши замість знака питання, я візьму тут, поставлю х. І тоді ми можемо написати пропорцію 4 на 5 як 24 на х. І розв'язавши її, звичайно, ми отримаємо, <laughs> як легко здогадатися, ті самі 30 кг, які і запишу у відповідь 30 кг. Я вам показав два досить хороших способи розв'язування ось таких задач. Це задача одного типу, друга трішечки складніша. Прийшов час розглянути другий дуже важливий тип задач в нашому параграфі задачі на пропорційний поділ. Спочатку розглянемо задачу з підручника. Сплав масою 30 кг складається із заліза і міді, які взято у відношенні 3 до 2. Скільки у сплаві заліза і скільки міді. Ви бачите, що це зовсім інший тип задач. Відношення в нас також є, як і в попередньому типі задач, дається відношення. 4 частини, 5 частин, 1 до 3, дається відношення. Але в даному разі дається загальна маса сплава, ми повинні визначити, скільки для такого сплаву треба взяти заліза і скільки міді. Пропонується два способи. Перший спосіб арифметичний. Таким способом розв'язували подібну задачу багато тисяч років тому. Маси заліза і міді відносяться 3 до 2, тобто до сплаву входять 3 частини заліза і 2 частини міді. Усього маємо 3 плюс 2 – 5 частин. Оскільки 5 частинам відповідає 30 кг, то на одну частину припадає 30 поділити на 5 – 6 кг. Тоді заліза у сплаві 6 помножити на 3 – 18 кг, а міді 6 помножити на 2 – 12 кг. Дуже хочеться, щоб учні, які навчаються у 21 столітті, знали цей, в принципі, досить древній спосіб розв'язування. А потім починала розвиватися наука алгебра, і математики вчилися розв'язувати задачі за допомогою введення, в даному разі, букви Х, змінної Х, як ми будемо казати у 7 класі. Тобто дану задачу можна розв'язати алгебраїчним способом. Ви бачите малюнок 9 праворуч, позначимо масу однієї частини буквою Х. Оскільки заліза взято 3 частини, то його у сплаві х плюс х плюс х 3х кілограмів, а міді взято 2 частини, тому його у сплаві х плюс х 2х кілограмів. За умовою задачі складемо рівняння 3х плюс 2х дорівнює 30, розв'язавши яке знайдемо 6 кг, це маса однієї частини. І тоді заліза треба взяти 18 кг, а міді взяти 12 кг. Безумовно, учні, які знають два способи, <laughs> мають перевагу перед тими, хто знає один спосіб, і перед тими, хто <laughs> не знає нічого. Але все-таки пропонується у нашому 21 столітті все-таки вже розв'язувати алгебраїчним способом. І, зокрема, третя задача: Малюк і Карлсон, герої книги, чудової книги Астрід Ліндгрен, поділили 18 банок варення у відношення 2 до 5, скільки банок отримав кожен. Давайте це запишемо схематично. Малюк, Карлсон. Значить, а скільки 2 до 5, значить малюк 2х, Карлсон 5х, а разом це 14 банок. Тому дуже просто, я навіть отут буду. Ми складаємо рівняння, його дуже швидко розв'язуємо. 2 кілограми, дві банки, перепрошую, дві банки на одну частину, ну, фактично це х на одну частину. І для того, щоб дізнатися, скільки в нас отримав малюк, ми 2 множимо на 2, 4 банки, буду скорочувати малюк. А для того, щоб дізнатися, скільки отримав Карлсон, ми 5 множимо на 2, це буде 10 банок Карлсон. Ну, а вже відповіді напишу повністю. Відповідь. Малюк отримав 4 банки, Карлсон 10 банок. Ось така задача. Подібні задачі нам у підручнику зустрічаються також і ще в підручнику, і в практичному житті, і на ЗНО, якщо завгодно, вони нам зустрічаються із числом. Поділи число 56 на два числа відношення 3 до 4. Значить, перше число, оскільки перше до другого 3 до 4, то ми можемо перше позначити 3х, а друге 4х. І ми ділимо число 56 на дві частини, тобто разом це буде 56. Склавши рівняння, це наша перша дія. 3х плюс 4х дорівнює 56, 7х це 56, значить х і 56 поділити на 7, х це буде 8. Друге. Перше число це 3 помножити на 8, це буде 24 тире перше число. Третя дія 4 помножити на 8, це 32 тире друге число. Хочу зауважити, зараз, в принципі, відповідь буде по підсумках двох задач, але перед другою задачею ще буде невеличкий шматочок теорії. Я хочу сказати, що в цій задачі, як і у більшості, великій кількості текстових задач, скажімо так, можлива перевірка. От ми з вами отримали 24 і 32. Давайте перевіримо дві умови. Ми ділили число 56. Чи будуть вони в сумі 56?
Будуть. Чи будуть вони відноситися 3 до 4? Ну, давайте напишемо відношення, буду зразу писати дробом. Скоротимо на 8 і побачимо, що вони дійсно відносяться 3 до 4. Така перевірка нам дає можливість на контрольній, на самостійній роботі і в подальшому на державній підсумковій атестації перевірити, чи правильно ми розв'язали задачу. Повернемося до нашої презентації. Часто число або значення величини потрібно поділити на 3 і більше частин. Так, наприклад, якщо число потрібно поділити на три частини пропорційно числам 2, 3 і 4, то кажуть, що число треба поділити у відношенні 2 до 3 до 4. Якщо відрізок потрібно поділити пропорційно числам 3, 7, 5 і 1, то кажуть, що відрізок потрібно поділити у відношенні 3 до 7 до 5 до 1. Зразу приступимо до закріплення цього, і нас чекає, давайте я, мабуть, це скопіюю все ж таки. Нас чекає друга частина нашої цієї задачі, де в нас буде поділити число 80 на три частини у відношенні 2 до 5 до 3. Тобто, якщо 2 до 5 до 3, ми маємо повне право позначити перше число 2х, друге число 5х і третє число 3х. А разом це 80. Тому, склавши рівняння, я вже не буду його дуже ретельно коментувати, його розв'язування. Ми отримаємо х дорівнює 8, і тоді 2 на 8 – 16 – це перше число, 5 на 8 – 40 – це друге число, і нарешті 3 на 8 – 24 – це третє число. А тепер до двох задач ми напишемо відповідь. У першій задачі ми отримали числа 24 і 32. Ну, давайте через крапку з комою. Другою 16, 40 і 24. Ось такі задачі нам дуже важливі, два основних типи задач. А далі розглянемо схожу задачу, але задачу, яка має геометричні мотиви. Периметр трикутника дорівнює 84 см, а довжини сторін відносяться 5 до 7 до 9. Знайти довжину найбільшої сторони трикутника. Ми можемо навіть від руки зробити такий малюночок на чорнетці, оскільки довжини відносяться 5 до 7 до 9, то довжина однієї сторони 5х, 7х і 9х. А можемо зробити так, як нам зручніше без малюночка. Одна 5х сантиметра, друга 7х сантиметра, третя 9х сантиметра. Ну, до речі кажучи, писати чи не писати сантиметри, писати чи не писати величини Тут там банки в нас були, в нас що там багато чого було. Да? Ну, для числа ми нічого не пишемо, тому що число є число. Бажано все-таки, якщо це сантиметри писати. І далі в нас периметр – це сума всіх сторін. Я взяв фігурну дужку, позначив, що це сума всіх сторін. Тобто сума цих величин буде 84. Ми можемо спростити і отримати 21х це 84, х це 84 на 21, тобто 4 см. Далі треба, хто забув, повернутися до задачі. Що нас просять? Найбільшу сторону, найдовшу. Найдовша сторона, ось вона 9х. Всі сторони знаходити не просять. 9 помножити на 4, 36 см, що і буде відповідь. Ось така задача, тобто ми наші знання застосували до геометрії. Це нам дуже знадобиться у 7 класі. Наша наступна задача: сторони трикутника відносяться як 4 до 5 до 8, а сума найбільшої і найменшої сторін 36 см. Знайти довжину середньої сторони. Ну, ця задача дуже схожа на ту, яка в нас була кілька хвилин тому. Теж дається відношення сторін. Давайте ми зразу скажемо, що тоді першу сторону ми можемо позначити 4х см, другу сторону 5х см, а третю сторону 8х см. Але треба бути уважним, тому що в цій задачі мова йде не про те, що периметр 36, а про те, що сума найбільшої і найменшої сторони оцих двох сторін 36 см. Якщо ви уважно поставились до цієї задачі, то дуже швидко ви доведете її до кінця. 4х і 8х, сума х 36 см, 12х 36, тому х 36 поділити на 12 і х буде 3 см. Давайте пригадаємо, що нас питають у задачі: знайти довжину середньої сторони. Середня сторона, ось вона, 5х, тому ми можемо сказати, що 5 помножити на 3, 15 см, довжина середньої сторони, і саме це записати у відповідь. Ну і наша крайня на сьогоднішній день задача дуже хитра, дуже цікава. Поділи число 108 на три частини А, Б і С. Так, що А до Б як 2 до 1, а Б до С як 2 до 3. Ну, я хочу сказати, що тут не так просто її розв'язати. І шестикласникам треба спочатку звернути увагу ось на цю умову. Перша наша дія. Оскільки B до C відноситься як 2 до 3, то ми можемо позначимо B це 2х, а C це 3х.
Ну, я написав стовпчик, щоб було краще видно. А тепер перейдемо до нашої першої умови, наша блакитна умова. А до Б відноситься як 2 до 1. Що це означає? Це означає, що А в 2 рази більше, ніж Б. Оскільки в нас Б дорівнює 2х, А, ну давайте я отак от навіть напишу, у 2 рази більше за Б, то А в нас 2 помножити на 2х – 4х. А тепер давайте ми зберемо всі наші дані. А це 4х, Б це 2х, С це 3х, а ми ділимо на три частини число 108. Ми з вами попадаємо на знайому ситуацію. І коли ми з вами розв'яжемо це рівняння 108, х дорівнює 108 поділити на 9 – 12. Після цього ми можемо знайти число А 4 на 12 – 48, число Б, я вже можу трішки прокрутити, число Б 2 на 12 – 24 і число С 3 на 12 – 36. Давайте я маю можливість написати відповідь. А 48, Б 24, С 36. Ось такий в нас був сьогодні урок, який, як завжди, закінчується домашнім завданням. На ваших екранах перші 6 задач, сьома трішечки не вмістилася. А ось і сьома задача на ваших екранах. Якщо вам було цікаво і корисно, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, повідомляйте про мої відеоуроки друзів, знайомих, однокласників, однокласниць. Дивіться ці відеоуроки разом, навчайтеся математиці і до нових зустрічей.